5 днів з 16 по 21 серпня у Мадриді, столиці Іспанії, проходив 26-й Світовий день молоді. Це велике свято віри, яке щоразу збирає мільйони молодих християн з усіх куточків світу для зустрічі з вікарієм Христа Папою Римським. Головна мета Світового дня молоді – дати можливість юнакам та дівчатам почути добру новину Христа. Гаслом цьогорічного мадридського свята є слова апостола Павла «Вкорінені й збудовані на Христі, зміцнені у вірі». Історія світових днів молоді сягає 1984 року. Саме тоді, у квітну неділю, понад 300 тисяч молодих людей зібралися в Римі, щоб відсвяткувати міжнародний ювілей молоді. Наступного року церква організувала нову міжнародну зустріч, під час якої на площі Святого Петра у Римі зібралося 350 тисяч молоді. Після цієї події папа Іван Павло II і встановив світові дні молоді, які мали відбуватися щороку. Отож, мадридський уже 26-й. До того зібрання проходили в Буенос-Айресі, Сантьяго де Компостела, Ченстохові, Денвері, Манілі, Парижі, Римі, Торонто, Кельні, Сіднеї та інших містах. Наступного року молодь збереться у Ріо-де-Жанейро. Найбільше прочан зібрала Маніла – 4 мільйони, найменше – Сідней – 400 тисяч. До Мадриду також прибуло чимало люду. На мадридському аеродромі де Куерто Вієнтас на зустрічі з папою римським Бенедиктом XVI зібралося понад 1,5 мільйони молодих людей. Світові дні молоді ще у 1984 році заснував папа римський Іван Павло II. З того часу вони відбуваються у різних країнах. Серед цієї неймовірної кількості людей, що об'єдналися на спільну молитву з папою Бенедиктом XVI, є й група з України. Кажуть, від нас прибуло десь 1000 прочан, в тому числі й Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви. Розмістили нас у секторі F8. До сцени, де мав виступати папа зі зверненням до молоді, доволі далеко. Так, що цієї сцени не видно навіть з підвищення. Слід зауважити, що ми, паломники з Івано-Франківщини та Чернівеччини, такої кількості людей в одному місці не бачили ніколи. Це справді вражаюче видовище. Аеродром був переповнений, а молодь все прибувала. Під'їзні до аеродрому вулиці перетворилися на суцільну людську ріку, яка, здавалося, не вичерпається ніколи. Майорать прапори чи не всіх держав, де люди сповідують католицтво. Всі, хто прибули на зустрічі з папою римським, ночують на аеродромі, а зранку відбудеться літургія, яку відслужить Венедикт XVI. Українську делегацію очолив помічник блаженнішого Святослава Шевчука, єпископ Київської єпархії Йосиф Мілян. Саме він у 90-х роках очолив новостворену патріаршу молодіжну комісію, яка займається справами молоді, в тому числі й організовує поїздки українців на світові дні молоді.
Ми Започаткували свого часу вишки молодіжних християнських лідерів. Ми пробували добитися до вищої школи, до університетів. Нам вдалося, я думаю, дуже успішно організувати зустріч молоді з папою. Скажімо, було дуже добрих багато ініціатив, щось вдалося, щось не вдалося, але життя продовжується, церква живе, церква молода. Є молодий голова, отець Ростислав, який свого часу був моїм заступником. Я думаю, що все по наростаючій.
Єпископ Йосип каже, брав участь у багатьох світових днях молоді, які щороку стають все цікавішими та масштабнішими.
Дуже важливим моментом є це усвідомити собі, що ти в Європі не один. Що Європа збирає в певні міста, в певних містах, в певних столицях європейських світову молодь, світове християнство. І ти є членом, ти є один з тої великої церкви, ти собою становиш церкву, ти ніби маленька цеглинка. І мені здається, коли ти усвідомиш це, а тут можна це усвідомити, то тебе тут сприймають, ти є тут бажаний, з тобою тішаться, тобі усміхаються, і так далі, і так далі. Тобто, і мені здається, що наші діти, наша молодь приїжджає з світових днів молоді переродженою у позитиві. Тобто дуже часто для них починається новий вимір життя у церкві, практичний, практикуючий. Бо дуже часто наше українське християнство бажало би бути кращим. Ми трохи традиційні християни. Виглядає, що Світовий день молоді набирає обертів. Тобто, як в організації, яка має дуже багато позитивів, так і чисельно. Треба сказати, що цього року небувале число єпископів, понад 800. Такого ще не було. Я навіть не знаю, не маю поняття, не маю інформації, скільки священників. Кажуть, 1,5-2 мільйони мало би бути молодих людей. Я думаю, що, скажімо, дуже добре організували іспанці. Такого ще не було, щоб молодь вибирала собі, в якому ресторані вона буде обідати, в якому вечеряти. Може, для когось це дрібниця, для української молоді, я думаю, що це дуже важливий показник, оскільки ми собі не могли би дозволити таких речей. Прийде той час, що в Києві відбудеться, мабуть, і може європейська зустріч ТЗ, про це вже говорилося. Ну, я думаю, що з часом З часом Україна дозріє до того, що буде готова прийняти Світовий день молоді, як свого часу була готова прийняти Івана Павла II.
Священнослужителі вважають, що молодь, яка з'їхалася, аби зустрітися із Папою Римським, є надією та майбутнім наших церков, народів та держав, надією Вселенської церкви. Наголошують, що Всесвітні дні молоді невіддільні від блаженного папи Івана Павла II, який започаткував у 1985 році. Тепер блаженний Іван Павло II є небесним покровителем цього дня молоді, а його мощі, пробірка з кров'ю, були виставлені на престолі під час відправи святої літургії.
Світові дні молоді – це є ідея блаженного папи Івана Павла II, який хотів завжди гуртувати молодь навколо себе і навколо, в першу чергу, навколо церкви і навколо Христа. І, звичайно, що наша єпархія відкликується завжди на такі загальноцерковні форуми, заходи і бере участь по мірі, звичайно, по мірі можливостей, бере участь у таких заходах. Зокрема, молоді люди від нашої єпархії їздили на Світові дні молоді в Торонто, в Рим, в Сіднею навіть побували минулого разу троє молодих людей від нашої єпархії. Цього року у Світовому дні молоді, який відбувався у Мадриді, брало участь нас 24 паломники від нашої єпархії в числі загальної кількості приблизно 700-800 паломників з України і в числі поверх 2 мільйонів паломників з усього світу, котрі зустрічалися разом, котрі проводили час разом у молитвах, у відпочинку, у співах, у обміні думками, в обміні сувенірами, які представляли національності і різні країни. І така участь згуртовує людей, згуртовує молодь навколо того доброго, яким є, власне, те Боже благословення, яке представляє і зливає на всіх папа, беручи участь так само в цих заходах з молоддю. Взагалі, церква, як сказав наш блаженніший патріарх Святослав, який сам є молодим, і як завжди говорив це і папа Іван Павло II, який сам був, хоча й в старшому віці, завжди був духом молодим. Церква повинна і зобов'язана бути молодою. Тобто молодь є майбутнім і є життям церкви. І тому церква католицька, наша греко-католицька церква велику увагу старається приділяти праці з молоддю, щоб молоді люди не відчували себе покинутими чи відсунутими на задній план у церкві чи під стіну, а бути в центрі життя. Бо Христос сам був молодим і згуртовано себе завжди молодих. А вік і старість прийде разом з молодістю, прийде, і це принесе тільки досвід, якісь і добрі результати з того життя, котре проживає молода людина.
Нічні чування на аеродромі та вранішня літургія були кульмінацією свята. До того була катехиза на основі послання апостола Павла до Колосян, що є темою Дня молоді, і яку проповідували єпископи з усього світу на 34 мовах у майже 270 місцях столиці Іспанії.
Для українців відслужили літургію українською мовою у храмі Дель Буен Сюсесо. А на Спаса 19 серпня українська діаспора та ми, прибулі на День молоді, разом освятили фрукти в українській церкві Мадрида.
І пресну Діву Марію. Блаженнішого вірянка архієпископа Слава, блаженнішого Любомира. Слава Твоєї істині. Любомирові і Святославові і архієпископу Мадридському Антоні Марія, сотвори Господи, многая і благая літа. Благословляються, освячуються овочі ті всі покропленням водицею свячення. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Окрім богослужінь, День молоді мав у програмі молодіжний фестиваль з насиченою мистецькою та культурною програмами, концерти, виставки, екскурсії музеями, історичні маршрути. А фактично Світовий день молоді розпочався на 4 дні раніше у Барселоні, другому за масштабами та населенням місті Іспанії. Барселона приймала паломників не менш гостинно та цікаво. Особливо запам'яталися літургія на березі моря, на яку зібралося тисячі молодих людей, та латинська месса у соборі Святого Сімейства Саграді Фамілія. Це унікальний храм, який іспанці будують вже 200 років за проектом всесвітньо відомого архітектора Антоніо Гауді. Собор недобудований досі та є найцікавішим місцем паломництва для туристів та прочан. Він справді унікальний, не схожий на жоден храм у світі. Меса, хоч і незвична для українського вуха, та теж хвилююча, з вокалом та органом.
Познайомилися ми із українською громадою Барселони, яку очолює парох Роман Ширмун. Тут вона чимала, більше тисячі, а Українська церква Святої Моніки на набережній якраз і об'єднує наших людей за кордоном, є для них невеличкою батьківщиною на чужині.
Українська парафія сягає і вже є в Барселоні близько 11 років. Насамперед, коли засновувалася парафія наша, її заснував отець Казанова, отець Джузеп Казанова. Це каталонець, який вивчив українську мову, полюбив українську культуру і говорив вільною українською мовою. І він заснував українську парафію. Тобто перші мігранти, які почали приїжджати сюди, він почав їх згуртовувати і почав для них служити літургію. Пізніше українська парафія мала різні місця, де служилася божественна літургія. Кожну неділю іммігранти де збиралися. Близько 3 роки тому кардинал Луїс Мартінес Істак віддав це все приміщення, яке ви бачите, цих 4 поверха, це дворик для українців. І це вже український центр, офіційна українська парафія є.
Я приїхала сюди до родини. І як в неділю прийшли, в неділю в нас, як завжди, кожна українська сім'я йде в церкву. <laughs> І перше, що я побачила, то побачила церкву. Тоді ще в нас на тодішній час, я приїхала 5 років тому, ми ще не були так організовані, як вже зараз організовані. У нас вже є хор, який діючий, з керівником діючим. Тільки ми тоді починали, робили перші кроки, перші проби. І я прийшла, стояла, прийшла в дверях, постояла, послухала, що починають співати, що десь починають співати жінки в хорі, починають співати, що починають пробувати. А сама я так само співала в хорі. І не постояла так місяців 3-4, постояла, послухала далі, далі не витримала, своє взяла, пішла, підійшла до дівчат, тодішня пані Марія так керувала хором, підійшла, кажу, можна я з вами буду співати? Співаю, отак і співаю п'ятий рік уже тут. Є тут наших багато Стрия, і Стрийщини, є Львівщини багато, Івано-Франківська область, Тернопільська.
Дуже багато різних людей, різного віку, різний рівень освіти, тут різні люди. А то, кажу, у нас церква, то є наш дім. Ми собі зараз трошки зробили по-іншому, ми залишаємося після церкви, тому що, знаєте, самі хтось приїхав з родиною, то іншим, він має своє коло спілкування. Є, що полишали сім'ї, лишилися вдома хтось один з пари. Є такі, що не мають нікого, взагалі самі, повністю. От ми зараз так вирішили, що ми трошечки робимо, залишаємося після церкви, робимо якийсь чай або якусь каву, щось таке готуємо для себе, по суті, трошки готуємо і залишаємося на годину, на дві, чи там. Вже як виходить, нам вже скільки, коли хто залежить від часу, хто як спішить, чи залишаємося і просто говоримо, чисто по-людськи розмовляємо, слухаємо один одного, що кому, що хто кого болить. Так, і знаходимо тут і роботу знаходиться. Тут, по суті, в церкві спілкуєшся, хтось знаходить роботу, хтось приходить, каже, що ай, сьогодні є робота, потрібна людина. Хто знає, давайте номер телефону швидко, бо вже треба людину. І таке буває. В суті, і так воно є. Отак спілкуємося, так допомагаємо. Таким чином допомагаємо одне одному.
Гостинність барселонських українців нас просто-таки зачарувала. Багатий стіл та культурна програма, жива музика та українські танці. Такого Барселона не бачила давно. Ми й справді наче повернулись додому на якесь українське весілля. Веселились усі, і молоді учасники Світового дня молоді, і українці, що тут на роботі. Буде що згадати.
Я не вперше беру участь в такому зібранні католицької молоді, і я вже знала, куди я їду і що я буду бачити, і що це буде. Але, звичайно, 100% це не завжди є так, як ти собі плануєш, тому що на таких з'їздах молоді ти завжди відкриваєш для себе щось нове. У 2005-му я була вперше на такому з'їзді Світовому дні молоді в Кьольні в Німеччині. І це для мене було дуже велике відкриття, тому що нічого подібного я раніше не бачила. Але як ми маємо змогу зараз вже мати таку інформацію, що в Німеччині було наполовину менше людей, аніж в Мадриді. Тому тут, звичайно, глобальніші враження, більші враження, тому що коли ти бачиш на такому великому полі, на аеродромі 2 мільйони людей, і десь дивишся на тому великому екрані, коли це з висоти пташиного польоту все показують, і ти бачиш, що десь в тому натовпі є твоя маленька група, а десь там ще майорить український прапор, а десь там ще, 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 ще. І ти бачиш, що Україна є також частиною тої Вселенської католицької спільноти, частиною Вселенської католицької молодої церкви. І тому, звичайно, ці враження, які ми бачили в Мадриді, вони, мабуть, що, як на мене, будуть остаточно осмислені і обдумані вже вдома, на Україні. Коли закінчиться наша подорож, коли ми спокійно, вже не втомлені, прийдемо додому, прийдемо до церкви, тоді ми зможемо відчути, де ми були, з ким ми молилися і під проводом кого ми молилися.
Я вперше на світових днях молоді. Раніше мої друзі бували і розказували мені свої враження, свої переживання саме цієї зустрічі. І я вирішив також самому пересвідчитись і переконатися, які це відчуття Світовий день молоді. Відчуття захоплюючі, коли збирається, як на цьому дні молоді, близько 2 мільйонів людей, вони збираються навколо однієї мети, навколо однієї особи, особи папи. І це дуже захоплююче, дуже такі відчуття, навіть неможливо описати їх словами. Дуже багато різних країн представлених, у кожного своя культура, можливо, зовні кожна група, кожна нація відрізнялася між собою, але саме це духовне єднання, єднання в молитві, я думаю, що всі були як одне ціле, як на стадіоні, як один організм.
Світові дні молоді – це не лише переживання того тижня, коли вони є видимими для світу. Існує довга дорога внутрішньої та зовнішньої підготовки, котра веде до них, веде назустріч Христові. Ці дні, каже папа Венедикт XVI, пробуджують в молодих людях пам'ять про Бога, котрий захотів стати людиною і терпіти за нас. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк з Мадриду та Барселони для телеканалу НТК.